Слово просить міський голова Фесюн Федор Іванович. Хто за те, щоб надати йому слово, прошу проголосувати. Проти, утримався. Федор Іванович, будь ласка.
Шановні друзі, я коротко по бюджету, тому що, повірте, я тут що тільки не виступаю, то завжди на цю тему. Може, я вже говорив, що пора кончать плакати, треба починати сміятися, як Гоголь. Гоголь колись писав, що у Росії є дві проблеми – дураки й дороги. У Менському районі Фесюна є дві проблеми – бюджет і комунальне. Я вже утомився критикувати бюджет, який був складений в прошлому році. Хоча я дуже просив депутатів усіх звернути увагу на бюджет Менської міської ради, так як він зроблений неправильно, невірно, всі це знають тепер і розуміють, що не можна було вилучати кошти, тому що дефіцит порядка мільйона получився на грудень місяць. І ми за листопад зарплату не получали. А ми це садочки, це вчителя. Міської ради там 10 чоловік, ну 12 разом із шофером і уборщицею. А остальне все. Але саме страшна ситуація створилася з комунальним підприємством. Всі говорять, що не вивозиться мусор, нічого не можу зробити. Я тільки встигаю знайомитись з водителями, як вони розраховуються, тому що зарплата, ну ми там дотацію вішаємо, із серпня місяця вже не могли нічого проплатити за вивіз сміття і взагалі за обслуговування території міста комунальному по одній простій причині, що в бюджеті вже коштів не було. І зараз задовженість за зарплати составляє 4 місяці. Грудень місяць ми також не заплатимо, і січень також не заплатимо. Стаття не захищена. Все. Так от, у мене є велике побажання і до Мисника, і до Булавко, наших провідних фінансистів, щоб надалі все-таки прислухалися до голів, ну, міської ради як хочете, але сільських і селищних також. Тому що робить бюджет тільки для того, щоб бути красивим перед областю. І не знаю, вибачайте, получить яку там невеличку премію за те, що він должен виконуватися, Це дуже некрасиво б'є по населенню, для якого ми працюємо. Ми збираємося тут, і депутати районної ради, міської, сільських і селищних. Тому що в мені проживає третина населення району. А завтра будуть виключати освітлення, а завтра люди комунальники не будемо ми йолку вкрашати, ми то я їх уговорив. Але, каже, це не наш праздник, бо без зарплати ж в 4 місяці як же ти будеш вижити? Я не знаю, що рішити. Коли говорили, що в нас бюджет розвитку великий, спецфонд, і вилучали колись раніше більше, ніж 500 тисяч, да, правильно, але доходи були більші у бюджет району і не було розподілу. Зараз він є, і ми з бюджету розвитку півмільйона вложили для того, щоб покрити дефіцит. Да, 200 тисяч комунальнику і 300 тисяч з вами помінялися. Я, звісно, не вивчити не буду вас.
Так, Олександр Петрович.
Понимаєте? Тобто перекриваємо те, що повинні робити дороги, ми перекриваємо те, що у бюджеті дирка з'явилася. Тобто я це виступаю із великою просьбою до всіх депутатів районного рівня, що при формуванні наступного бюджету все-таки прислухалися до просьб, жалоб, ну я представляю міську громаду, її інтересів, а не просто, що прочитали, де проголосували, і, звісно ж, плевать, я вибачаюсь, може так перед тими, але безразлично ж Бігацькому чи образно говоря, там, Синявському представнику, що робиться в мені. Але це наболівше питання. Дякую за увагу.
Присядьте, Федор Іванович, я єдине, Федор Іванович, можу сказати про те, що жодному депутату чи Біганському, чи Синявському, чи будь-якому не плівати. І таких всіх не треба.
Ну, я, може, грубо сказав, але проголосували, ніхто не прислухав.
Я думаю, що ті зауваження і пропозиції при прийнятті бюджету їх необхідно виносити, обговорювати без поспіху, без все, дуже ретельно дивлячись, складаючи бюджет. Шановні депутати, нам необхідно прийняти рішення по даному питанню. Проект рішення ви отримали, його розглянули на засіданні постійної комісії. Ті зміни і доповнення, які вніс розробник, вони озвучені були в інформації Оксани Михайлівни. Є ще які зміни доповнення? Немає. Тоді є пропозиція даний проект рішення прийняти як рішення сесії районної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного. Про звіт про виконання районного бюджету та витрачання коштів резервного фонду за 9 місяців 2013 року. Слово має Булатова Оксана Михайлівна, начальник фінансового управління районної державної адміністрації.
Шановні присутні, розгляд питання про звіт про виконання районного бюджету та витрачання коштів резервного фонду за 9 місяців поточного року передбачено статтею 80 Бюджетного кодексу України. Інформація з даного питання відповідно до закону України про доступ до публічної інформації оприлюднена на сайті, розглядалася на колегії райдержадміністрації у контексті питання про виконання програми соціально-економічного розвитку та бюджету району відповідно за 9 місяців, а також опрацьовувалась депутатами під час роботи постійних комісій. Тому, якщо не буде запитань, прошу дане питання поставити на голосування без додаткового інформування.
Шановні депутати, будуть у кого питання до Оксани Михайлівни? Немає. Присядьте, будь ласка. Хто бажає виступити з даного питання? Немає. Там необхідно прийняти рішення по даному питанню. Проект рішення і дане питання розглядалося на постійній комісії. Зауваження, пропозиції не надходило. Є одна пропозиція прийняти як рішення нашої сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання. Про звіт постійної комісії районної ради з питань регламенту, забезпечення законності та правопорядку, питань агропромислового комплексу, регулювання земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища. Слово по звіту комісії з питань регламенту, забезпечення законності та правопорядку надається Влащенко Галині Миколаївні, голові постійної комісії.
Шановні депутати, шановні запрошені, згідно з планом роботи районної ради, сьогодні наша комісія з питань регламенту, забезпечення законності і правопорядку звітує про свою роботу. До складу комісії входить 9 депутатів. Це Ларченко, голова комісії, заступник голови комісії Прищепа Вікторія Васильівна, секретар комісії Магула Валерій Григорович і члени комісії Авраменко, Булавко, Гусь, Двойнос, Роговенко, Тарануха Федір Матвійович. У своїй діяльності комісія керується законами України про місцеве самоврядування в Україні, про статус депутатів місцевих рад, регламентом районної ради шостого скликання, а також про положенням про постійні комісії районної ради та інші правовими актами. Основна форма роботи комісії – це її засідання. За звітний період таких засідань відбулося 4. Крім питань порядку денного пленарних засідань, які ми детально розглядаємо на своїй комісії, було ще розглянуто ряд питань, зокрема про боротьбу з корупцією в районі, про профілактику правопорушень серед неповнолітніх та молоді, про стан виконання районної комплексної програми профілактики правопорушень на 2011-2013 роки, Та інші. Комісією були заслухані також інформації Менського районного відділу управління внутрішніх справ, служби у справах дітей районної державної адміністрації, відповідних підрозділів апарату райдержадміністрації, виконавчого апарату районної ради. Постійна комісія постійно бере участь в підготовці пленарних засідань районної ради, готує проекти рішень, вносить зміни і доповнення до них. Зокрема, саме постійною комісією, а вірніше її членами з питань регламенту законності і правопорядку була надана суттєва допомога Менському РВ УМВС України при підготовці проекту рішення з питання взаємодії з органами місцевого самоврядування, для чого було проаналізовано проблематику, найбільш актуальні питання саме в правоохоронній сфері. По результатах розгляду питань на засіданні постійною комісією виносяться рекомендації, висновки. Рекомендації вносились службам і закладам, які проводять роботу з дітьми та молоддю щодо активізації роботи по профілактиці злочинності, правопорядку, рейдів у вихідні, святкові дні, боротьбі з продажем алкоголю і тютюнових виробів тощо. Комісія також вносила рекомендації правоохоронним органам і органам місцевого самоврядування щодо активізації роботи громадських формувань, акцентувалася увага на посилення боротьби з наркоманією, гральним бізнесом тощо. Слід відмітити, що постійною комісією систематично проводиться аналіз участі депутатів районної ради у засіданнях пленарних засіданнях ради, у засіданнях комісій, які також на протязі всього цього періоду доводились до відома депутатів районної ради на таких пленарних засіданнях. Комісія дієздатна, переважна більшість відвідує засідання комісії, бере участь у обговоренні питань, притом активно, як по порядку денного, так і комісії. Хочу відмітити активну позицію і подякувати за роботу своєму заступнику Прищепі Вікторії Васильівні, Валерію Григоровичу Магулі, Авраменку Антоніні Михайловні за небайдужий, завжди конструктивний підхід до всіх питань, які обговорюються на засіданні комісії. У планах постійної комісії на 2014 рік проведення спільних заходів з відповідними підрозділами, службами, дорадчими органами райдержадміністрації, спільні засідання з постійними комісіями районної ради з метою розгляду питань правової освіти дітей та молоді, профілактики підліткової, дитячої злочинності, організації дозвілля молоді тощо. Дякую за увагу.
Галина Миколаївна, я вам дякую. Я дякую не тільки за інформацію, яку ви надали, а й за ту роботу, яку проводить комісія. Ви, як голова комісії, також активно і як член президії районної ради, за ту роботу, яку ви забезпечуєте на даній ділянці.
Депутати і присутні в цьому залі. До складу комісії з питань агропромислового комплексу, регулювання земельних відносин та охорони навколишнього середовища входить 11 депутатів. Більшість цих депутатів працюють в сільському господарстві, очолюють сільськогосподарські колективи. Серед них розподілені обов'язки: голова комісії Єрмоленко Василь Миколайович, секретар комісії Півень Олександр Петрович, члени комісії Гащинський Анатолій Володимирович, Руденко Валерій Павлович, Роговий Василь Миколайович, Погребний Юрій Петрович, Костенко Микола Іванович, Кашук Валерій Анатолійович, Кот Юрій Іванович, Прищепа Володимир Федорович, Кіндер Валерій Миколайович. Комісія працює і працювала згідно затвердженого плану роботи комісії. За звітний період з грудня 2012 року по грудень 2013 року було 4 засідання, на яких розглядались всі питання, які виносились на сесію. Серед активних членів комісії, які активно виступали при обговоренні питань на комісіях і виступали на сесіях, це такі як Кіндер Валерій Миколайович, Гашинський Анатолій Володимирович, Костенко Микола Іванович. Ну, на своїх засіданнях були такі дискусії, питання таке, як про розвиток мисливств, про програму розвитку мисливських господарств на 2013-2015 роки. Дуже багато було проблем обговорення, хоча вони відносились на сесії, повністю вони ще не вирішені до даного часу. Всі засідання оформлені протокольно, зберігаються в належному виді. Але в будь-якій роботі є недоліки, були у нас недоліки у роботі. Це 4 рази ми збирались, але жодного разу не було, щоб 100% було членів. Але таких членів комісії, щоб жодного разу на комісії не було. Із 11 депутатів, які входять у нашу комісію, було 8-9. Всі питання обговорював по-діловому, кожен висловлював своє бачення тих питань, які виносяться на сесію, і колективно вирішували обґрунтовано ці питання. І тому я ж рахую, що комісія наша дієздатна і заінтересована в подальшому працюванні по розвитку нашого району.
Дякую, Василь Миколайович. Василь Миколайович.
Я також хочу подякувати і вам, як голові постійної комісії, і членам постійної комісії, які активно приймали участь у обговоренні питань і часто виходили з ініціативою щодо внесення питань на порядку денного або ж внесення змін до запропонованих проєктів рішень. Я сподіваюся, що і далі комісія буде плідно працювати в інтересах розвитку громади району. Є пропозиція прийняти до відома звіти постійної комісії. Немає інших думок? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається. Слідуюче питання порядку денного про план роботи районної ради на 2014 рік. Слово для інформації має Прищепа Вікторія Васильівна, депутат районної ради, голова окружного округу районної організації партії регіонів, керуючий справами виконавчого апарату районної ради.
Шановні депутати, вашій увазі пропонується проєкт плану роботи районної ради на 2014 рік. Традиційно до плану роботи включені орієнтовні питання порядків денних пленарних засідань, а також питання, які планується розглянути на засіданнях постійних комісій. При формуванні плану враховувались пропозиції районної державної адміністрації, а також пропозиції від постійних комісій. І, звичайно, зверталася увага на обсяг повноважень і на обов'язкові питання, які підлягають розгляду районною радою. Під час засідання президії постійної комісії з питань соціально-економічного розвитку було внесено пропозицію про доповнення порядку денного для їхньої комісії щодо розгляду питання про стан утилізації відходів виробництва м'яса птиці товариством «Панвітек», яке знаходиться в Березному. Ця пропозиція була включена до проєкту плану. Повний план надавався на кожну постійну комісію, всі постійні комісії план розглянули. Є пропозиція підтримати.
Дякую. Є питання до Вікторії Васильівни? Немає. Значить, виступаюча озвучила ті зміни, яка була запропонована. Хто за те, щоб проєкт рішення, який ви опрацювали на постійній комісії, з доповненням, прийняти як рішення сесії, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Слідуюче питання порядку про план діяльності районної ради з підготовки проєктів регуляторних актів на 2014 рік. Дане питання ви розглядали на засіданні постійної комісії, зауваження пропозиції не надходило. Є пропозиція даний проєкт рішення прийняти як рішення сесії районної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження положення про порядок відчуження майна, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міста Менського району.
Слово для інформації має Лукаш Дмитро Олександрович, начальник відділу правового забезпечення виконавчого апарату районної ради.
Дане положення про порядок відчуження майна, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ міста Менського району, розроблено відповідно до плану регуляторної діяльності районної ради на 2013 рік. Необхідність у розробці даного положення виникла у зв'язку з тим, що існуюче положення 2008 року не відповідає чинним нормативно-правовим актам, що існують в нашій державі, і деякі їхні положення не те, що не відповідають, а прямо суперечать цим актам. Новелою цього положення стали такі процедури відчуження, як конкурс, точніше аукціон метою зниження ціни і аукціон без оголошення ціни. Ну, власне кажучи, і все, що я хочу сказати.
Шановні депутати, будуть які питання до Дмитра Олександровича? Немає. Прошу присядати. Слово надається Коваленку Олександру Пилиповичу, члену постійної комісії районної ради з питань соціально-економічного розвитку та управління об'єктами комунальної ради, комунальної власності районної ради. Будь ласка.
Ну, положення ми розглядали на комісії, засідання постійної комісії з питань соціально-економічного розвитку, управління комунального <clears throat> об'єктами комунального майна і затвердили це положення.
Рекомендуєте сесії районної ради затвердити, так?
Так, да.
Прийняти рішення щодо... Дякую. Зауважень, пропозицій інших не надходило, так?
Не надходило.
Шановні депутати, хто бажає виступити по даному питанню? Немає. Є пропозиція постійної комісії про те, що запропонований вам у вашій увазі проєкт рішення, який ви розглянули на постійній комісії, прийняти як рішення сесії районної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався. Рішення прийнято. Наступне питання порядку про ліквідацію редакції Менського районного радіомовлення. Слово для інформації надається заступнику голови Менської районної ради Лях Віктору Васильовичу.
Це питання розглядалося в комісії. Проєкт рішення доопрацьовано, вказано точний срок для заяви претензій кредиторами. Цей срок буде до 02 березня 2014 року. Ця дата пов'язана з датою Виходу бюлетеня державної реєстрації спеціалізованого засобу масової інформації, в якому буде надруковано оголошення про початок процедури ліквідації. Відповідно до норм чинного законодавства, саме з дати оголошення відбудеться відрахування двохмісячного терміну для заявлення вимог кредиторами.
Присядьте, будь ласка. Кого питання будуть до Віктора Васильовича? Немає. Шановні депутати, в інформації Віктора Васильовича прозвучала та зміна, яка була запропонована президії районної ради щодо уточнення конкретної дати, внести її до проекту рішення. Інших зауважень, пропозицій щодо запропонованого проекту рішення немає? Є пропозиція даний проект рішення з змінами, які були озвучені, прийняти як рішення сесії районної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про програму фінансування процедури ліквідації редакції Менського районного радіомовлення. Слово надається заступнику голови районної ради Лях Віктору Васильовичу.
Я зараз зачитаю, яке фінансування виділено. Запропоновано. Кадрове забезпечення 4540 гривень, утримання 0,25 ставки штатних одиниць директора 2950 гривень, утримання штатної одиниці бухгалтера 0,25 ставки 1590 гривень, придбання канцелярських товарів на 500 гривень, оплата послуги, крім комунальних, 1000 гривень. Усього становить 6040 гривень.
Є питання до Віктора Васильовича? Немає, присаджуйтесь. Значить, вам запропонований був проект рішення, там у проєкті рішення була технічна помилка, не 0,5, а 0,25 ставки. Інформують. Є пропозиція проект рішення із тою технічною зміною, яка була озвучена, прийняти як рішення сесії районної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.